Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати поганих людей у своєму житті. Це важливе вміння, яке допоможе вам уникати токсичних стосунків і зберігати емоційне благополуччя. Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, і натисніть на дзвіночок для отримання оновлень. Ознака 1. Постійна маніпуляція. 3 хвилини. Перша ознака поганих людей – постійна маніпуляція. Такі люди завжди намагаються контролювати інших, використовуючи різні маніпулятивні тактики. Вони можуть ігнорувати ваші потреби, маніпулювати вашими емоціями або змушувати вас відчувати провину. Як це виглядає? Маніпулятори можуть використовувати провину, емоційний шантаж або перебільшувати ваші слабкості, щоб контролювати вас. Наприклад, вони можуть сказати: «Як ти можеш мене залишити в цій ситуації? Ти обіцяв допомогти». Порада. Звертайте увагу на свої відчуття поруч із ними. Якщо ви відчуваєте, що вас використовують або маніпулюють вами, не вагайтеся встановлювати чіткі межі та захищати свої інтереси. Ознака 2. Постійна критика та негативність. 3 хвилини. Друга ознака – постійна критика та негативність. Люди, які завжди критикують інших без вагомих причин, часто мають власні проблеми, які проєктують на інших. Вони можуть постійно робити неприємні коментарі або підкреслювати ваші недоліки. Як це виглядає? Постійні негативні зауваження, спрямовані на вас або інших, такі як «ти завжди все робиш неправильно» або «ти ніколи не досягаєш нічого хорошого». Порада. Слухайте конструктивну критику, яка допомагає вам рости та розвиватися. Ігноруйте критику, яка є чисто негативною і не спрямована на допомогу. Ознака 3. Егоїзм і відсутність емпатії. 3 хвилини. Третя ознака – егоїзм і відсутність емпатії. Погані люди часто ставлять свої інтереси та потреби вище за інтереси інших, часто ігноруючи їхні почуття та проблеми. Як це виглядає? Людина, яка завжди шукає свою вигоду і не проявляє емпатії до ваших труднощів чи потреб. Наприклад, вони можуть сказати: «Це твої проблеми, у мене свої». Порада. Оточіть себе людьми, які щиро піклуються і підтримують вас. Важливо, щоб стосунки були взаємними і базувалися на розумінні та підтримці. Ознака 4. Відсутність відповідальності. 3 хвилини. Четверта ознака – відсутність відповідальності. Погані люди часто відмовляються визнавати свої помилки і перекладають провину на інших. Вони уникають брати відповідальність за свої дії та рішення. Як це виглядає? Людина, яка завжди знаходить когось іншого, щоб звинуватити у своїх помилках, або відмовляється визнавати, що зробила щось не так. Наприклад, «Це не моя провина, ти мене неправильно зрозумів».
Порада. Спілкуйтеся з людьми, які визнають свої помилки і беруть відповідальність за свої дії. Звертайте увагу на те, як люди реагують у критичних ситуаціях. Ознака 5. Легкість у брехні 3 хвилини. П'ята ознака – легкість у брехні. Погані люди часто брешуть і маніпулюють, щоб досягти своїх цілей. Вони можуть постійно давати неправдиві обіцянки або вигадувати маніпулятивні історії. Як це виглядає? Людина, яка постійно бреше або не виконує своїх обіцянок, наприклад, «я обов'язково допоможу», хоча насправді не має наміру це робити. Порада. Будьте обережні з тими, хто часто бреше або не бере відповідальності за свої слова. Важливо перевіряти інформацію і довіряти своїм інтуїтивним відчуттям. Ознака 6. Агресивність і фізичне насильство 3 хвилини. Шоста ознака – агресивність і фізичне насильство. Погані люди можуть виявляти агресивну поведінку або навіть фізичне насильство, спрямоване на завдання шкоди іншим. Як це виглядає? Людина, яка вдається до фізичного насильства, наприклад, до ударів, або проявляє агресивну поведінку через словесні атаки або погрози. Наприклад, ти отримав, що заслужив за те, що мене роздратував. Порада. Якщо ви стикаєтеся з агресивною або насильницькою поведінкою, важливо знайти способи захистити себе і звернутися за допомогою до відповідних органів чи осіб. Ознака 7. Маніпуляції та перекручування фактів 3 хвилини. Сьома ознака – маніпуляції та перекручування фактів. Погані люди можуть змінювати факти або перекручувати реальність, щоб впливати на інших або змушувати їх діяти певним чином. Як це виглядає? Людина, яка спотворює інформацію або перекручує факти, щоб створити певне враження або маніпулювати вашими сприйняттями. Наприклад, ти завжди робиш усе по-моєму, інакше все піде не так. Порада. Перевіряйте інформацію, яку отримуєте, і довіряйте своїй інтуїції. Реальні факти завжди можна перевірити та підтвердити. Ознака 8. Постійне незадоволення та заздрість. Восьма ознака – постійне незадоволення та заздрість. Погані люди часто заздрять успіхам інших і можуть висловлювати негативні коментарі про їхні досягнення. Як це виглядає? Людина, яка постійно заздрить вашим успіхам або робить негативні зауваження щодо ваших досягнень. Наприклад, тобі завжди везе, а я ніколи не досягаю успіху. Порада. Ігноруйте негативні коментарі і зосереджуйтесь на своїх власних досягненнях. Пам'ятайте, що ваш успіх не повинен залежати від заздрості інших. Ознака 9. Невірність і зрада.
Дев'ята ознака – невірність і зрада. Люди, які зраджують вашу довіру або вдаються до неправомірних дій, можуть завдати значної емоційної шкоди. Як це виглядає? Людина, яка зраджує вашу довіру через неправомірні дії або порушення обіцянок, викликаючи відчуття зради. Наприклад, ти не поважаєш наші домовленості і завжди підводиш мене. Порада. Будуйте стосунки на довірі та чесності. Якщо ви стикаєтеся з постійною зрадою, розгляньте можливість дистанціюватися від таких осіб і зберегти свою емоційну безпеку. Отже, це були 9 ключових ознак поганих людей. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам розпізнати токсичних людей і захистити себе. Поділіться своїм досвідом або думками про те, як ви стикалися з токсичними людьми в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступних відео.